19 запитання. Яка з наведених характеристик притаманна технікам тестування, що базуються на досвіді? Варіанти відповіді. А. Тест-кейси створюються на основі детальної інформації про дизайн. Б. Покриття вимірюється на основі елементів, протестованих у коді інтерфейсу. С. Техніки тестування значною мірою спираються на знання тестувальника про систему та бізнес-домен. Д. Тест-кейси використовуються для виявлення відхилень від вимог. Потрібно обрати один правильний варіант. Почнемо з неправильних відповідей. Варіант А. Це не характеристика experience-based технік. Створення тестів на основі детального дизайну архітектури або коду є типовою ознакою white box. У таких техніках тестувальник спирається на внутрішню структуру системи, а не на власний досвід чи інтуїцію. Варіант Б. Це також характерно для white box тестування. Вимірювання покриття базується на тому, які структурні елементи були протестовані, наприклад, гілки коду, оператори або інтерфейси. Experience-based техніки не працюють з метриками покриття коду. Варіант Д. Цей варіант описує black box техніки. Там тест-кейси створюються на основі вимог, щоб знайти відхилення між очікуваною та фактичною поведінкою системи. Це не є ключовою характеристикою тестування, заснованого на досвіді. Правильний варіант С. Experience-based тестові техніки значною мірою залежать від знань і досвіду тестувальника. Це включає розуміння того, як користувачі зазвичай працюють з системою, які дефекти частіше виникають, у яких місцях система зазвичай ламається, а також знання бізнес-домену. Приклади таких технік – Exploratory Testing, Error Guessing або Checklist-Based Testing. У них тестувальник використовує свій попередній досвід, а не формальні вимоги чи структуру коду, щоб визначити, що і як тестувати.